Мир вам, брати і сестри. Слава Богу, що дійсно така важка ніч була, але ми з вами тут. Це про що нам каже? Це нам каже, що дійсно Господь до нас дуже милосердний з вами, що ми маємо таку можливість. Да? На жаль, ми вже чули, члени церкви нашої, да, є що постраждали, да, тому ми молимося за них і по можливостях підбадьорюємо. Сьогодні я б хотів би з вами, так вийшло, що я готовив текст, да, і він трохи схожий для нас, для підбадьорення. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні в нас такі переживання внутрі всіх є, да? Ну, ми розуміємо просто з війною цією. Хто нас може заспокоїти? Тільки Господь, так, тільки Христос. Ми можемо прийти до Нього. Знаєте, я вам сказав, навіть і невіруючі люди, якщо вони не віруючі, вони десь приходять до певної, да? Вони впираються в щось, куди вони тоді кажуть? Боже, допоможи. Все одно вони прийдуть до Нього. Ну, в будь-якому випадку всі шляхи йдуть до Бога. Тому, знаєте, нам сьогодні з вами треба шукати тільки в Христі. Ну, да, я не кажу тільки за невіруючих. І нам з вами треба підбадьорення, треба перебувати в Слові, треба розуміти, що Христос від нас хоче, і слідувати за цим. Я б хотів би з вами сьогодні прочитати один текст, Матвія, 11 розділ, з 28 по 30 вірш. 11 розділ, Матвія, 11 розділ, 28-30. Да, і подивитися два таких кроки, про які говорить нам Христос, да, і що ми повинні робити. Давайте прочитаємо. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам своїм. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Дуже добре, да? Перше, про що тут говорить Христос? Що Він каже? Прийдіть, да? Він нас закликає прийдіть. Що це означає прийдіть? Прийдіть – це покаятись. Нам потрібне покаяння. Да, це не новина, що навіть нам, християнам, які ходять в церкву, нам потрібне покаяння з вами щоденно.
І тут Христос каже, прийдіть і покайтеся перве. <clears throat> Що таке покаяння? Визнати усі свої гріхи перед Богом. І увірувати, що Ісус Христос є наш Спаситель, Він є володар всього. Це наше покаяння. Не просто сказати, ну, вибач, получилось в мене щось там. Ні. Навернутися від гріха і слідувати за Богом. Да, ми маємо навернутися і далі йти і слідкувати, як ми живемо, і брати звідси Писання, чи ми дійсно покаялися, чи ми не покаялися. Да, ми знаємо, що з вами покаяння – це обернутися і рухатися в іншому напрямку. Да, і ми шукаємо не просто рухатись, а бачити, що Господь від нас хоче. В Слові є всі орієнтири. Як ми, навіть тут є, як і ми жили. Да, но ми знаємо, що коли Ісус Христос прийшов в наше серце, ми маємо це визнати і маємо слідувати тому, що від нас Господь хоче. Да? Він нас не заставляє, Він нас не змушує, Він нам просто пропонує, що є дуже хороший шлях, і ми можемо йти за ним, і Він буде радіти цьому, і ми будемо радіти цьому. Да? І тут в цьому є віра. Що таке віра? Ми з вами можемо прочитати, щоб це не було з моїх слів сказано. Іван до євреїв, послання до євреїв, 11 розділ. Він весь говорить про віру. Але ми з вами прочитаємо перший вірш і порозмірковуємо на ньому. Віра є підстави для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Дуже чудовий такий вірш. Про що нам говорить цей вірш? Про визнання, да, і чи про віру це переконання чи перевірення, да, наших сердець. Особисті стосунки з Богом, що ґрунтуються на довірі, да, і Його благодаті, мудрості та все, і все навколо. Да? Коли ми віримо в те, що Бог є, і Його не бачивши, да? Коли ми в щось віримо і не бачивши, оце наша віра. Знаєте, і Господь, Він нам говорить про це, що повірте, будете мати спасіння. Да? Він закликає нас до цього. Якщо ми будемо вірити, да, що є Христос, і Він в свій час прийде, і ми будемо мати спасіння. Так, і Він прийде, ми це знаємо, брати і сестри, що Він прийде. Але тут хороше питання, чи ми готові з вами, коли Він прийде? Отут хороше. Якщо готові, ми скажемо, да, я готовий. Це дуже добре. Але якщо десь якісь є внутрішні переживання, то десь, можливо, нам треба покаяння і спілкування з пасторами. Воно допомагає дійсно. Бо ми коли десь закриваємося, знаєте, ми десь самі, то ми можемо десь трохи рухатись неправильно. І нема кому нас підбадьорити, ми думаємо, що це так. Тому насправді буває, треба і підійти, поспілкуватися, отримати якісь орієнтири для нас, для особистого. Да? І другий пункт, що нам говорить другий пункт, який я хотів би з вами поговорити, 29-й вірш. Візьміть моє ярмо. Да, візьміть. Про що це й говорить текст? Візьміть Христове ярмо означає підкоритися Господі, навчитися у Нього лагідності і покірності. Ми маємо це, брати і сестри, зробити. Це покаяння. Перепрошую. Це покора. Покора нам говорить про що тут? Спасіння передбачає підкорення, тому що Христос є межею, да, цього, пануванням над нами, над нашою землею. І Він підтримує. Тому Ісус закликає покоритися і слідувати за Ним, брати і сестри. Це дуже важливо, коли ми покладаємо надію на Нього. І Він це бачить, і кожного з нас Він підтримає в цьому. Да? Він може підтримати через слово в якийсь день, Він може в якесь слово через брата десь підтримати, Він може десь в церкві нас підбадьорити. Наша задача, брати і сестри, молитися з вами і прислухатися, що до нас Христос хоче сказати. Він дуже часто говорить, але ми дуже мало його слухаємо, на жаль. Десь, ну, просто ми сьогоднішніми обставинами можемо його десь трохи не почути те, що Христос нам каже, бо диявол також працює і він нас десь відводить трохи в бік. І до цього я ще хотів би, брати і сестри, зачитати Филип'янам 2:6. Дуже таке підтвердження. Филип'янам 2:6 по 8 стих. Він, маючи Божу природу, навчившись посягнути бути, він, маючи Божу природу, не вважавши посягнути бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши раба, Постав у подобі людській і визнав, і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняний аж до смерті, і до смерті хресної. Дуже так чудово Христос говорить, брати і сестри, ми взяли, да, ми з вами сьогодні поговорили про два пункти. Прийти, да, це важливо. Ми маємо перше, що прийти і покаятись. Це дуже важливо, якщо в нас є така людина, чи, можливо, дивиться трансляцію, і вона ще не з Господом. Сьогодні той час, сьогодні Господь навіть ми бачимо ще цієї ночі, що Господь дійсно Він милосердний, і Він ще продовжує. Якщо ми проснулися, да, чи ми, можливо, не спавши, але ми сьогодні живі. Це підтвердження того, що Господь ще нас закликає і дає нам ще цю можливість покаятись і бути вірним Йому, служити Йому. Да? Він багато не требує. Тому, будь ласка, це зробіть. Ви можете зробити це вдома, ви можете вийти в церкві, покаятись, ви можете прийти до брата, або серед тижня навіть позвонити, сказати: брате, я покаявся, да, з пасторів взяти чийсь номер і зателефонувати, сказати: брате, я грішний, я признаю свої гріхи перед Богом. Це важливо дуже. Друге більш, знаєте, таке стосується вже для нас з вами, з християнами, взяти ярмо Його. Да? Коли ми з вами покаялись, ми прийшли, ми повинні знати, ну, що таке ярмо, да? Колись коней брали в них і руководили ними, да? Вели. Тобто наша задача, він каже, що моє ярмо легке, да, лагідне. І серцем, дивіться, Христос, Він легкий, да, Він лагідний. Тобто, якщо ми будемо такі, да, на роботі, десь в дорозі, я, знаєте, в себе на роботі навіть на будь-якій замічав, що людина, яка не свариться, от яка людина, вона собі їй сказала, вона робить собі покірно, все спокійно, тобто, і до цієї людини нічого не требується. А є така людина, що ти щось сказав, і вона завжди щось говорить, завжди. От треба не треба, але він щось скаже. Ну, він піде робить це, але він все одно щось скаже своє. Тобто, і все одно вже до нього підходить вже, ну, тобто, і він вже такий, вже не має цієї лагідності, цієї покори. Так і Господь, а ми знаємо, що Господь, Він лагідний, Він покірний, Він пише, я лагідний, покірний серцем. Це дуже добре. І я б хотів би зробити на практичне застосування для нас, брати і сестри, для тих, що хто щось сьогодні не з Богом, да, вам треба покаятись і прийняти Його. Да, а для нас, брати з вами, сестри, які ми вже в Христі, наша задача брати Слово, читати, підкорюватись Господові, да, бути покірні Йому. Якщо ми будемо читати, якщо ми будемо розуміти, що тут написано, наша буде покора. Господь це бачить, і Він нам дасть більше.
Тому, брати і сестри, давайте ми помолимося, подякуємо Богові за сьогоднішній день і за Його благодать, яку Він зробив для нас. Амінь. Помоліться, будь ласка, хто має бажання, і я завершу.